Розділ 11. Вийде пагонець з Єсеєвого пня, паросток з його кореня видасть плід, і спочине на ньому Господній дух, дух мудрості і розуму, дух поради і сили, дух знання і Господнього страху. Він сповниться Господнім страхом, не за поглядом своїх очей судитиме і не за слухом своїх вух вирішатиме справи, але по справедливості звершуватиме судочинство над убогими і неупереджено виголошуватиме вироки покірним землі. Жезлом свого слова вражатиме землю і подихом своїх уст знищить нечестивого. Справедливість буде поясом на його крижах, він підпережеться правдою. Тоді вовк житиме з ягням, і леопард лежатиме з козеням, і телятко, і левеня, і віл будуть разом, а мала дитина їх водитиме. Корова і ведмедиця будуть разом пастися, а їхні дитинчата лежатимуть поруч. Навіть лев разом з волом харчуватиметься соломою. Немовля буде бавитись над норою гадюки, і дитина простягне свою руку в зміїне гніздо. На всій моїй святій горі ніхто не чинитиме іншому зла і не шкодитиме, адже земля буде сповнена пізнання Господа так, як вода наповнює море. У той час корінь Єсея стане знаменом для народів, його шукатимуть племена, місце його перебування буде прославлене. Того дня станеться так, що мій владика вдруге простягне свою руку, щоб вернути залишок свого народу, тих, котрі залишилися в Асирії, в Єгипті, в Патросі, в Ефіопії, в Еламі, в Шинеарі, в Хаматі та на морських островах. Він підійме знамено для народів і покличе вигнанців Ізраїлю, розпорошених юдеїв він збере з усіх чотирьох сторін світу. Тоді скінчиться заздрість Єфрема, а вороги Юди будуть знищені. Єфрем не буде заздрити Юді, а Юда не гнобитиме Єфрема. І понесуться вони на захід, на плечах филистимців, разом спустошать синів сходу, простягнуть свою руку на Едом і Моав, а нащадки Аммона стануть їхніми підданими. І висушить Господь затоку Єгипетського моря, і простягне свою руку на ріку, своїм потужним вітром розділить її на 7 потоків так, щоб можна було перейти в сандалях. Таким чином, для залишку його народу, який ще перебуває в Асирії, відкриється широка дорога, яку мав Ізраїль, коли він вийшов з єгипетського краю.